Всім привіт! Давайте зробимо разом розпаковку від КСД. Перша книга — це Ліз Томфорд «Вище неба». Багато хто ставить цій книзі 10 з 10. Сподіваюся, що вона мені також сподобається. Наступна книга — це «Схованка» від Пенелопи Дуглас. Сподіваюся, що мені друга частина не сподобається і мені не доведеться купляти наступні частини. Але якщо ви фанати цієї серії, то пишіть в коментарях, як вам вона. Так, наступна книга — це не від видавництва КСД, це від Віват «Одного разу розбите серце». Дуже гарна книга з кольоровим зрізом. Так. Наступна книга теж від Віват, це «Помічниця лиходія». Також я ще замовила «Прокляття святих». Тут дуже гарне таке золоте фольгування і також кольоровий зріз. «Прокляття гріхів». Тут також кольоровий зріз. Я знаю, що ця книга має сподобатися всім, хто любить творчість Лі Бардуго та Сари Маас. А так як я люблю їх обидвох, то я думаю, що мені сподобається ця історія 100%. Наступні книги — це подарунок від мами, «Залізне полум'я». І остання частина, я взагалі не очікувала, що мама її мені купить, це «Оніксова буря». Остання книга теж подарунок від мами, це Шарлотта Бронте «Вільєт». Пишіть в коментарях, скільки ви книг придбали на знижках, тому що коли я бачу слово «знижка», мені не важливо, скільки відсотків вона є, я завжди щось купляю. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео. До зустрічі!